Всім привіт! Ви на каналі Герві Хроніки Санчеса. Сьогодні ми будемо грати в Roblox Azure Latch. Але не просто грати, а вчитися грати. Як на мене, мені геймплей не подобається, або я просто не розумію. Тому я хочу зрозуміти, ця гра просто геймплей такий гівно, чи треба просто навчитися грати. Давайте зайдемо сюди. Чого б і ні? Так, що це за скіли взагалі? Так, це я поняв. Ага, це підкат. Це ривок. Це удар м'яча. Це просьба дати м'яч. Окей, я понял. Ай, а чого воно там не взялось? Давай, Дон Лорензо. Тільки чого тут не можна? Ну, це зупиняється просто. Це бісить. Ладно, що це що за скіл? Ага, це я понял. А це що таке? Не знати. Сатурно, Сатурно. Сатурнико. Сатурно, Сатурно. Сатурно, Сатурно. У, є, є, є. У, є, чебурекс. Ми за кого граємо? Ми програли. А, ні. Почекайте, ми програли чи виграли? Не знаю. Ех. Непонятно. За центр зайдемо. А чо я за Ісай? Так, стоп. Ладно, перезайдемо в цю ігру. Я не розумію, як мені грати. Може, на віпку зараз зайдемо. Бо це капець. Взагалі не зрозуміло грати. Так, я хочу на імператорі. На імператорі краще. Ай. А, вони юзаються без меча. О, імба, імба. А як дріблінг? Де дріблінг?
Де дріблінг? А де дріблінг? Як ми, коротше, на віпку? Ми, коротше, на віпку. Мені треба спочатку зрозуміти, як грати цю гру, а потім в неї грати. Чого нічого не зрозумів? Чого там не підпишуть? Давай. Сатурно, Сатурнико, Сатурно, Сатурно. Сатурно, Сатурнико, Сатурно, Сатурно, Сатурно. Сатурно, Сатурно, Сатурнико, Сатурно, Сатурно. Опа. М'яч мій. Це що у нас? Це скіл у нас не юзається, я понял. Цей скіл теж. Цей скіл юзається. Окей, це дріблінг з м'ячем. Це дріблінг. Пім-пім. Бувайте м'яч, хоп, прискорення, хоп, хоп. Я забрала м'яч, хоп, хоп, імпакт Кайзера, хоп, забила, хоп, імба. Я Уберс. У, я Уберс і Пума. Бем-бем-бем-бем-бем. Прикольно. Хоп, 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 хоп. Хоп. А, високо ти б'єш. Сатурніто, Сатурно. Сатурно. Байка Сатурно, Сатурно. Погнали. Так. Це все називається. А, тут є, у нього є дриблінг. Ну, 4 скіла. Прикольно. Хоп, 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 хоп. І імпакт Кайзера Магнус. А як воно взагалі стріляє, льо? Що вона занадто сильно стріляє. Левейка Сатурна, Сатурна. Пім, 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 пім. Пім. Що за дріблінг взагалі такий? Хопа. Хопа. Хопа.
І удар. Ах ти падла. Окей. А як тобі таке? Удар Магнуса. Окей, я тебе зрозумів. А як тобі таке? Коротше, удар Магнуса можна не використовувати, воно якесь незрозуміло. Зараз розберемося, як користуватися Магнусом, і, в принципі, зможемо далі. Типу, зможемо вже не йти не на бібку. Пів-пів-пів. Хоп, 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 хоп. Трохи пообісрались. Ну нічого страшного. Хоп, хоп, отак. Хопа, хопа, хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Так. Як працює імпакт. Ой, Магнус. Ага. Воно йде наліво. В ліву сторону воно буде йти. Завжди, да? Завжди вліво. Даже якщо я буду йти вправо, воно піде наліво. До речі, прикольно, що тут нема це. Пів-пів. Що тут нема стаміни. Так, даже якщо я йду в цю сторону, сюди, все одно буде. Ага, я зрозумів. Я зрозумів, я зрозумів. Так, окей. Окей, я до цих ворот пішов. Ніби да. Це мої ворота. Чувак, скажи мені. Якщо я тобі тут ударю. Імбо. Тінь, тунь, тунь. Да, а ти рухаєш за м'ячем, значить, ти поганий хлопчик. Так, якщо воно йде отак, то мені треба бити звідси. Хопа. Сюди. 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 І любимий. Кайзер. Кізер. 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 Кізер, пізер.
Окей. Можемо спробувати піти не на вілку. Так, за яку ж команду мені зайти? За цю зайду. Ну, до речі, виіграю. Чи проіграю? Непонятно, непонятно. Сатурно, Сатурно, Лавека, Сатурно. Лавека, Сатурно. Сатурніто, Лавека, Сатурно, Сатурно. Ми проіграємо. До речі, дуже сильно проіграємо. Ну, звісно, коли Убер говно. Так, тут по моїм справам у нас зараз буде. Ми ще брелок Ріво зараз зробимо крутки, прокруточки. У мене 24 лаки спінів. Лавека, Лавека, Сатурно, Сатурно. Лавека, Сатурно. Сатурно, Лавека, Лавека, Сатурно. Нифига себе. Не жди в ответ. Так, це у нас дріблінг. Ой, я трохи облажався. Пас, пас, пісь, пісь, пісь. Дай пісь, пожалуйста, пожалуйста, дай пісь. Дай пісь, дай пісь, дай пісь, дай пісь. Мені треба. А, ну, тут просто робити, ну дай пас. I always come back. Дай пас, ну ти вмієш паси давати, брат, братик. Брат, ну дай пас. Ну, братик, ну, братик, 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 тебе м'яч забрали. Братик, ти лох. Братик, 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 ти лох. Братик, я ненавиджу тебе.
Братик, щоб ти здох. Ну ладно, це погано. Короче, щоб тебе на шампур. Віддай м'яч. Віддай м'яч. Віддай, бляха, м'яч. Рін. Топорін. Топор. Идет. Топорин. ПСГ, ПСГ. ПСГ. ПСГ, пусі. О, Дон Лоренцо. Чо така анімація, не як брелок? Брелок краще. Ревека Сатурно Сатурнито. Лавека Сатурно Сатурно. Лавека Сатурно Сатурно. Лавека Сатурно. Лавека, ми проіграт. Що це? Це хто у нас? Хіть. І. А. Я понял. Базару ноль. Базару ноль. Мы бастарды. Бастарды. Мы бастарды. Мы бастарды. Пин. Пин, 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 пин. Пин, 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 пин. Сатурно, Сатурно. Сатурно, Лавека, Сатурно. Лавека, Сатурно. Лавека, Сатурно. Лавека, Сатурно. Лавека, Сатурно. Сатурно. Лавека. Лавека, Сатурно. Не жди в ответ. Лавека, Сатурно. Лавека, Сатурно. Лавека, Сатурно, Сатурнито. Лавека, Сатурно, Сатурно. Лавека, Сатурно. Лавека, Сатурно. Як м'яч там забирають, я не розумію. Там ж м'яч неможливо забрати. Я тут дріблінг нажав. Вообще балдеж. Да, у вас в команді ідіот, який не вміє грати. І що? Ну і що? Дай пас, дай пас, брат. Братик, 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 тебе м'яч забрали, братик. Братик. А, вот як м'яч забирають. Сатурно, Лавека, Сатурно. Сатурно, Лавека. Сатурно. Лавека, Сатурно. Лавека, Сатурно. Сатурно, Лавека, Лавека. Лавека, Сатурно. Пф. Зато воротарі хоча б щось ловлять. Що ви тут осуждаю?
Де? Лови м'яч! М'яч лови! Сатурно, лавека, лавека, Сатурно. Дай, please, ball. Please, ball. Ball, please. Лавека, Сатурно, Сатурно. О, геній, геній. О, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сліпа зона, сліпа зона. Не жди в ответ. А, ні, це у простого Ісагі така ульта. Це якийсь не Лісагі. Чи не Лісагі добавили? Не знати. Левека Сатурно, Сатурно. Лавека Сатурно, плас, плас, плас. Плас, пліз. Ну, ёшкин кот, ну що ти всі голи забираєш мене? Майншайн Сіті. В цій грі пасуватися не вмію, тому навіть немає сенсу думати про пас. Тут не вмію думати про пас. Ну що? І очікуюсь доказати. Що і треба було доказати? Не жди в ответ. Хоп, хоп, хоп. Не працює. Мене залагало м'яч, і мене забрали м'яч. Я поняв, я вас всіх поняв. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, давай. Ой, давай, давай, давай. О, пас, давай. Дай пас, будь ласка. Дай я в тебе заберу м'яч. Дай я в тебе заберу м'яч. Ну як тут м'ячі забивати і забирати? Я не розумію, вони якісь прошки. Лавека Сатурно. Лавека Сатурно. Лавека Сатурно, Сатурно. Ненавиджу тебе. Ідіот. Серйозно? Це тупо. Лавека Сатурно. А, це скіл такий. Серйозно, як він м'яч отримав? Ну, капець, капець. Капець, капецький. Вообще имба.
А, точно, я забув. Що ти? А, забери м'яч. Йомайка. Я думав, заберу. А от не повезло. Пи-пи-пири-пим. А от не повезло. Пи-пири-пири-пим. А от не повезло. Пи-пири-пири-пим. А от не повезло. Пи-пири-пири-пим. А ну віддай мені м'яч. Пи-пири-пири. А що це було? Я щось. Погнали, брат, забивай. Брат, я вірю в тебе. У мене ще ні одного гола в цій грі нема. А чого в нього всі м'ячі? Опа. Ну, звісно, коли я отримаю м'яч, я його зразу просираю. Але пасуватись теж треба вміти. Як так можна? Біп. Біп-біп-біп-біп. Біп-біп-біп. Лавека Сатурно Сатурно. Лавека Сатурно Сатурно. Лавека, Лавека Сатурно Сатурно. О, Лавека, Лавека Сатурно Сатурно. О, Лавека, Лавека Сатурно. О, Лавека Сатурно. О, Лавека Сатурно. Лавека Сатурно. Віддай м'яч. М'яч віддай. Та чого ви йому всі м'ячі, алло, ну ви. Good part.
Ми всі програли. А, ми виграли. Угу. Ти шидо. Ти шидо, да? Чи це Ісай? А я не знаю. Короче. Короче, короче. Ми іде. Це хто? Ага, я пам'ятаю його. Ми йдемо зараз в блок, блок, блок. І що ми робимо? Робимо дуже цікаві речі. Зараз воно все прогрузиться. Зараз буду робити ваше любиме. Фу, фу, буде, буде. Фу. Махарага, махарага. У мене вже є колесо махараги, мені нічого не треба. А що мені забрати треба? А що я можу забрати? А що мені треба забрати? Дивно, що. А, мені ж ще 3 дня і в мене буде 2 плюс 2 лаки. Але <laughs> який сенс цього? <laughs> Піп. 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 <laughs> Спеціально для вас, мої дорогенькі. Просто купив їх, купив. Пліз донейті дуже довго. Опа! Красиво. 24 лаки спінів. І, до речі, давай почнемо з звичайним, у мене зараз буде жалість. До речі, пофіксили цей, як він називається, баг, що не можна тепер подивитися раніше, що тобі випаде. О, Рео, звичайно, випало. Це без жалості, до речі. Ну, Рео мені не треба. А, до речі, кого я собі хочу? Я хочу собі або Ріна, або Налісая. Або Дон Лоренцо. Поставлю на Налісая. Так, зараз буде жалість. Пам-пам-пам-пам. Многі жалісті випав. Окей. Крутимо далі, звичайно. Ще три є. Чігри. Ісаги. Значить, я думаю, Чігірі було б краще зробити епіком. Він на епік мінімум. Карасу, звичайно, ну, здивував, здивував. Давно, до речі, мені Карасу не падав. Ісагі. Так, тепер лакі спини. 24 лакі спінів.
Ні, ти мені взагалі не треба. Я навіть якщо мені більше нічого не випаде, я не буду жаліти. Бо ти навіть на Лего не підходиш. Король. Мені, якщо з міфіків, то мені тільки Рін треба. Я б хотів тільки Ріна. Only Рін. Любих, я прокручу любого міфіка, крім Ріна. І любий мировий клас. Балдеж. Що сказати? Прокакати зразу всі свої спіни. Ой, прокакати зразу всі свої робукси. Або залишити їх на потім. Цікаво, як розумієш, що зробити. Але я думаю, що для контента можна і зробити. Ладно, давайте. Ладно, ні. Пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну, 19 ще лакі спінів. Тим більше я би хотів його собі взяти. 19 лакі спінів. Або подарувати другу. Або купити собі. Да, я мав подарувати другу один слот. Ну, точніше, не мав, а, можливо, би купив, але ми з ним так часто сваримось, що мені здається, що він мене використовує просто. Давайте, може, считалочку. Так, давайте считалочку. Карти це в нас буде собі, а ефекти ворот другу. Починаємо з карт. Еніки, Еніки, Беніки, Еніки, Еніки, Беніки, Мац. Вийшов зелений, вийшов на зелений, великий матеріас.
Да, у мене така читалочка. А давайте просто містик по букву. М, І, С, Т, Т, І, Містик. Почекайте. Мастер, короче. М, А, С, Т, Р, Р. Давайте. Давайте, не знаю. Оцих три нічого, оце не буде нічого означати і просто мастер. М, А, С, Т, Р. Опа. Ну що, Міша? Треба було довір'я підривати. Надіюсь, не пожалію. Або я можу залишити на потім. Коротше, давайте зробимо так. Напишіть мені в коментарях, чи купляти мені четвертий слот і крутити 19 спінів для вас. Якщо я вже виберу сам це рішення, то це що? То ви просто подивитеся, як я буду крутити цих 19. Надіюсь, реворк Ріна буде. І він буде Mirror Class. Я радий, що він мені випав. Тому будьте здорові, всім пока і до скорої зустрічі. Ой.